Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei. Сьогодні я хочу показати вам приклад розкладу на тему, який з варіантів інвестицій дасть найбільший дохід ближче до настання пенсійного віку. І з таким запитом до мене звернулася моя клієнтка, вона ж моя учениця. Те, що учениця може звертатися до свого викладача за консультацією, це абсолютно нормально, тому що коли робиш розклад собі, то дуже часто трапляється так, що є ризик через хвилювання, через емоції, нестабільність емоційну, просто впустити ці хвилювання у розклад і витягти або свої страхи, або свої переживання, або свої надії, ну, скажімо так, надмірні, або просто буде дуже складно через хвилювання прочитати розклад правильно. Так от, моя клієнтка переймається через те, щоб у той час, коли надійде пенсійний вік, а він надійде ще не скоро, але все-таки, коли настане оцей пенсійний вік, щоб вона була фінансово захищена, щоб вона мала стабільний дохід не тільки з пенсії, а ще з чогось. І їй спало на думку подивитися кілька варіантів, куди можна інвестувати гроші так, щоб у майбутньому це справді давало їй можливість гідно жити і бути задоволеною рівнем прибутку, рівнем доходу. Отже, вона продумала кілька варіантів. Я взяла золочене королівське таро, це колода Чіро Маркетті, в основі її лежить класика Таро Вейта Сміт. Карти були у прямому та перевернутому положеннях, і тут випала тільки одна перевернута карта, та й то вона випала у позиції поради. Те, що карти випали на всі варіанти прямі, вказує на те, що у моєї клієнтки дійсно є багато варіантів, але питання було в тому, який з цих варіантів принесе найбільший прибуток, який з цих варіантів є найнадійнішим. Отже, варіанти моя клієнтка обрала такі. Ще скажу, що те, як я розмістила карти на відео, це просто я виклала так, як мені зручно. Тут немає якоїсь особливої схеми. Просто мені так зручно. Отже, дивіться, варіанти, які обрала моя клієнтка. Перший варіант – це відкрити депозит в доларах. І тут у нас випала імператриця. Другий варіант – це депозит в євро.
Третій варіант – це портфель цінних паперів, які буде формувати сама клієнтка. Тобто спочатку їй треба розібратися у цій справі, як це робити. Тобто спочатку треба у когось повчитися, щоб опанувати ази буквально цієї діяльності, а ще краще стати все-таки більш-менш досвідченою людиною у цій сфері. Тобто, щоб розуміти, як відбувається торгівля на біржі, тобто от формування портфелю цінних паперів самостійно, чи буде приносити їй стабільний дохід. Це ось такий варіант номер 3. Варіант номер 4. Теж формування портфелю цінних паперів, але щоб цим займалася не моя клієнтка, а спеціальний фахівець, трейдер. Він буде займатися, скажімо так, усім процесом, він буде забезпечувати клієнтці дохід, але за його послуги вона також має сплачувати йому гідну суму, достатню для того, щоб він взагалі був зацікавлений в цій роботі. Далі, наступний варіант номер 5 – це придбати квартиру в Києві і потім, причому придбати її в кредит, і потім здавати її в оренду. Чи буде такий варіант у майбутньому приносити їй дохід? І шостий варіант – це облігації Нової пошти. Чи варто їх придбати, чи будуть вони приносити їй дохід у майбутньому, коли настане вже пенсійний вік. Отже, ми маємо 6 варіантів і карту пораду щодо цієї ситуації. І тут у нас випала перевернута сила. Отже, читаємо карти. Депозит у доларах імператриця і депозит в євро король мечів. Обидва ці варіанти чудові. Імператриця – це зростання, розвиток і в матеріальному плані це прибуток. Це чудовий варіант. І, на мій погляд, він у розкладі найкращий. Адже моя задача – це обрати найкращий варіант, той, який буде приносити найбільший дохід. І, на мій погляд, це саме імператриця. Депозит у доларах. Але депозит в євро, король мечів, це теж надійний варіант, це розумний варіант, раціональний варіант. Тому цей варіант також варто розглянути. Ніщо не заважає моїй клієнтці відкрити два депозити. Дивимося далі.
Пункти 3 і 4 щодо портфелю цінних паперів. У третьому пункті, у цьому варіанті, портфель цінних паперів формуватиме сама клієнтка, саме вона буде слідкувати за змінами на ринку, і вона буде всім займатися. А четвертий пункт, четвертий варіант – це портфель цінних паперів, який буде формувати інша людина, спеціаліст, трейдер. Так от, якщо моя клієнтка буде сама займатися портфелем цінних паперів і сама буде торгувати на біржі, то вона буде відчувати себе справжньою господинею, справжньою бізнес-вумен, вона зможе сама керувати своїми фінансовими справами і зможе отримувати гідний дохід. Але все-таки наголошую на тому, що тут їй треба буде докладати максимум зусиль, вона з усім упорається за прямою королевою жезлів, але все-таки цей варіант вимагатиме від неї постійної діяльності, активності, заповзятливості. Якщо ж вона буде користуватися послугами трейдера, то за сімкою жезлів цей варіант з одного боку буде давати їй дохід, але, по-перше, порівняно з королевою жезлів не такий великий, ну, через те, що їй доведеться частину прибутку віддавати трейдеру, а по-друге, за сімкою жезлів у неї можуть бути не дуже вдалі стосунки з цим трейдером. Не завжди вони будуть знаходити спільну мову, можливі суперечки, з'ясовування стосунків або, принаймні, це будуть напружені ділові стосунки. Тому цей варіант можливий, але він не найкращий. Королева жезлів варіант вдалий, але дивимося далі. Далі у нас іще залишилися два варіанти. Це варіант номер 5. Купити в кредит квартиру в Києві і потім її здавати в оренду. Паж жезлів. Начебто непогана карта, але у порівнянні з імператрицею, королем мечів і королевою жезлів це дуже дрібна карта. Прибуток буде, але незначний. Тобто це не найвигідніший варіант. Паж жезлів багато грошей і великі прибутки не дає. І причому він ще і не дає постійних прибутків. Тому тут трошки проблематично потім буде здавати в оренду цю квартиру. Дохід то буде, то не буде, таке. Ну і нарешті двійка пентаклів, облігації Нової пошти. Двійка пентаклів – це карта, яку можна розглядати лише як додаткове джерело прибутку, доходу, але не основне. Тобто якісь відсотки, якийсь прибуток буде від цих облігацій, але знову ж таки ми маємо порівняти цю позицію з іншими позиціями розкладу. Тобто оці дві позиції, паж жезлів і двійка пентаклів, вони вказують на те, що прибуток буде, але невеликий у порівнянні з іншими варіантами.
Як же обрати найкращий варіант? Треба спитати карту пораду. А в якості карти поради у нас випала перевернута сила. І вона означає в даній ситуації, що моїй клієнтці треба обрати найменш енерговитратний варіант, тобто той, який вимагатиме від неї найменше зусиль, щоб їй не треба було напружуватися. А це у нас що? А це у нас ось він, перший варіант – імператриця. Ну і можна ще розглянути також короля мечів, другий варіант, тобто це депозит у доларах, на мою думку, ну і, можливо, ще депозит в євро. Королева жезлів – пакет цінних паперів, який формуватиме сама клієнтка і буде цим всім сама займатися. Це вдалий варіант, але сила вказує все-таки на те, що треба обрати найменш енерговитратний варіант, а королева жезлів вимагатиме від клієнтки докладання великих зусиль і постійної ділової активності. Тому цей варіант не найкращий. Те саме стосується сімки жезлів, тут напружений дуже варіант, не дуже прибутковий, та ще і треба буде з'ясовувати стосунки з трейдером. Ну і інші варіанти, скажімо так, вони просто не дуже прибуткові у порівнянні з першими двома, принаймні. Отаким чином ми з'ясували, що перший і другий варіанти найбільш прибуткові і найменш енерговитратні, бо відкрити депозит, ну, що може бути простіше. Я б обрала все-таки варіантом першим, який буде найбільш вигідний і найбільш зручний, це варіант номер 1, це депозит у доларах. Але право моєї клієнтки обрати те, що вона вважатиме за потрібне. Ось такий розклад. Я хочу нагадати, що це не загальний розклад, це індивідуальний розклад, і все те, що я сказала, підходить тільки моїй клієнтці, для якої цей розклад було зроблено. Мені просто захотілося вам показати не тільки те, що тут дуже цікаві випали карти в плані того, що є більш вдалі варіанти, більш прибуткові, менш прибуткові, більш енерговитратні і менш енерговитратні, але найцікавіше, на мій погляд, це карта порада, бо саме вона акцентує увагу на тому аспекті, який треба враховувати при виборі варіанту інвестицій. Ось так, ось такий розклад. Дякую за увагу.